Знову видалась нагода мені порибалити на окуня на цій чудо-дамбі, де багато риби. Ну і зараз будемо пробувати зловити щось крупніше. Звичайно, якщо воно тут є і сюди підійшло в це місце. От буду починати з танти в фіолеті. Взяв сьогодні корто до 5 грам 20-го року модель. Катушка Shimano Complex XR 2500 і шнурочок Azura Safina 03. Так що пробуємо, йдемо до води. Так, що перший закид. Кидаю 0,7 грам. Вольфрам знову ж таки від Poseidon. І пробуємо щось виманити тут. Ну, думаю, риба полюбе буде, а от тільки її розмір невідомо який. І чи буде він тут нормальний. За декілька останніх днів погода дуже змінювалась. То дощ був, то мороз, то сніг 4 рази на день падав. Так що погода дуже мінялася. Не знати, як це вплине на рибу все. Звичайно. От з першого закиду на якусь травичку підсипив і покльовки не було. Що не знаю, попробую, покидаю. Надію, що щось та й вдасться зловити. Є. Зразу з течії взяв. Ну, непоганий перший, я би сказав. Стій, стій, стій. О, такий гарний. Але взяв аж там, де є течія, але вона вже не така сильна. Що попробуємо знову звідти. Є ще один, але підсів. Втік. Да. Такого аж супер кльову нема. Все-таки той сніг, дощ і мороз своє зробили. Є.
Гарний окунь, таку розкрас такий має, зараз покажу. Що зараз буде секретна зброя, <laughs> на яку я десь 2 чи 3 роки тому так окуня тут ловив, що просто капець. Не знаєте, чи ще ті часи повернуться, але це Polaris 1.2. Я його використовував на дуже-дуже малій вазі. І суто такий колір червоний. Називається в них Рубі. Ставлю я на 0,5 грам вольфрамову чебурашку і ставлю 14 гачок MH Sport від Гюрзи. Отакий трошки застібка завелика, але я вже не хочу її перев'язувати. І зараз цікаво, чи цей буде колір працювати, чи ні. Ну і взагалі ця приманка. Є, та й зразу. З першого закиду окунь її взяв. От і Полярис. Дуже сильна ця приманочка в такому розмірі. Вона як і білу рибу може ловити, ну так і хижака, звісно. Зараз попробуємо. О, знову була покльовка. Добре, що я взяв дві пачки їх з собою. Там ще є в мене міксована пачка з різними кольорами. Попробуємо. Є. <laughs> Ну, але на цей Полярис в той час в мене клювали окуні по 300, по 400 грам. Хто не бачив, то є відео на каналі. Треба тільки знайти його. Є, о. Ну, от бачите, є і хороший окунь. І криний вже. І з'їв в заглот полярик. Зараз його звільнимо. Навіть от поранений якийсь. Хтось ще його хотів з'їсти. Там такий опушок. Треба його зафоткати. Пускай.
Що? Є. Знов непоганий. Ікряна самочка. Друга підряд, дивіться яка. От і зміна приманки. Або та приманка, яка треба окуню. От і починається роздача після такого на кожній проводці. І знов непогано. Хо-хо. Клас. А не поставив би я цю приманку і не взяв би її сьогодні, то не факт, що би я так і ловив. Ха-ха. Гарний окуньок. Цього також хочу сфотографувати. Відпускаємо. Є. Ха-ха. Да, на дюймову танту такого кльову не було. Головне кльов. Є. О. О, цей навіть не вспливає, ще крупніший. Походу. Да. От тобі і прошу. Але з покльовкою, але взяв якось за нижню губу. О, такий окуньок. Класно.
Ох. Ще один. Також ікряний. <laughs> Та, походу я там вже всього окуня наколов. Було пару крупнячків, ті, що клюнули. Деякі підсіли. І все. Поклював на кожному закиді і припинилося. Є. О, хороший. О, такий красавчик. І там взяв ближче середини. Є, ще один. Тож непоганий. Навіть тих всіх малих не буду вставляти, тільки такі будуть крупніші в відео. Ну так би відео було б, не знаю наскільки. На годину-півтора. Поки всіх малих переколиш і доберешся до крупніших. Ну і думаю, також важливу роль відіграє анімація приманки під водою. Ось я трошки таку роблю проводку ледь-ледь вершинкою спінінга.
О. Зараз я зроблю цю проводку і покажу, що, на мою думку, відбувається з приманкою, коли я роблю таку проводку під водою. Ну, коли ми так потряхуємо спінінгом, ну, думаю, приманочка отак починає під водою скакати і приманювати своїм хвостиком рибку. Черговий ікряний окунь. Отакий. Ну, що я можу сказати? Такий собі кльов, але була можливість, треба виїжджати навіть на ту саму годину, на дві і пробувати щось зловити. А то, що не було великого, то нічого, буде другий раз. Так що все, всім дякую, що дивилися.